Ой, треба камеру протерти. Бусяжство на прогулянки парком. Їдемо ремонтувати адблюху. Я думав, в Україні страшні ЖД вокзали. Добре, шукаємо фургон. Ну і коротше, так спішив до механіка, що попав на ремонт дороги. А їхати, що смішне, 8 кілометрів до нього, а я тут стою вже хвилин 10. Так, це мій. Добре. На годиннику 4:50. Нам до Вроцлава залишилося ще 59 кілометрів. Вже починає світати. Сонечко починає світати, а я починаю засинати. Я вже не знаю, чим зайнятися. Музика надоїла, Ютуб надоїв. Сон, правда, ще не надоїв. І дуже хочеться спати. Ми вже у Вроцлаві. 9 година ранку. Їдемо ремонтувати адблюху. Так, приїхали до механіка, ремонтуємо адблюху. Адблюху поремонтували, помилки вже нема. Надіємося, і всі загальні помилки теж пропадуть. Вертаємося знову до електрика, будемо все-таки дивитись до електрики, бо турбіну відрубило, АБС, справч ЕСП теж відробило, під горку теж появилась помилка. Тому летимо назад до механіка. А, і машина далі глохне, тому, типа, треба машину робити, бо це не їзда.
Та й таке. Їдемо до автомобільного електрика, їдемо полем. Дуже люблю робити дим. Точніше, не дим, а порохи. Я, напевно, ще з тих, хто до велосипеда чіпляв мітлу і їхав з мітлою. Та й таке. Коротше, їдемо до електрика. Ну і коротше, так спішив до механіка, що попав на ремонт дороги. А їхати, що смішне, 8 кілометрів до нього, а я тут стою вже хвилин 10. Сходили на заправочку, перекусили одним хот-догом. Автолінк, warsztat samochodowy. Околиці Вроцлава, точніше навіть не Вроцлава, а Олешниця. Роблять мого бусика. Потім скажу, що там було. Проводочки там одні зробили, запаяли, зробив тестову їзду. І все одно турбіна не дує так, як потрібно, і круїз не включається. Чекаю механіка, бо поїхав на обід. І будемо далі ремонтувати. Ну, не ми, а буде він далі ремонтувати. Та й таке. Щось мала вона взагалі останнім часом вимахується. І треба віддихнути. Або чогось доброго курнути. Я думав, в Україні страшні ЖД вокзали. А виявляється, не тільки в Україні. Але то є страх. Це капець який страх. І містечко вроді гарне, а капець. У висновку я був не на цьому ЖД вокзалі, так що прогуляємося Олешницею. Йдемо на другий ЖД вокзал. Гуляємо по містечку. Люди собі відпочивають, там волейболчик грають. Люблю весну. Гарно так, свіженько. Красота. Майданчики для дітей.
Головне, щоб я кліщів не назбирав сьогодні. І не заблудився. Направо поверне, багатим будеш, наліво повернеш, смерть знайдеш, прямо підеш, женишся. О, пішли. Я вже старий, пора жениться. Навіть Google мені те саме каже, треба йти прямо. Не знаю, чи ліпше, але вроді краще. О, там зараз буде дуже гарна красота. Зараз тут буде річка і сонечко. Має бути дуже гарно. О, красота. Трошки прогуляємося, не тільки за кермом сидіти. Люди собі відпочивають на лежаках. Гарно, гарно. Парк Książąt Oleśnickich. Не знаю, чи правильно вимовив, але вроді так. Зовсім чуть-чуть вулицям містечка. Бруківочка, асфальтик. Красота і чистота. Асфальт, нема болота, ям. Дуже гарно. Доглянуто. Напишіть в коментарях країни, в яких ви були, і які вам країни найбільше подобаються. Чи, можливо, якщо хтось не їхав в якісь країни, а міста, які вам подобались. Чи сподобались. О, дитяча площадка. Дуже гарно. Діти собі граються. Баскетбол, теніс, пісочниця. Для старших бесідка. Буквально тільки що один поїзд на Вроцлав поїхав. Ось їде другий поїзд. Надіюсь, це він. Я на нього білета взяв. Так, це мій. Добре. Треба десь сісти.
Ми у Вроцлаві, Вроцлав головний. Треба подивитися, який нам перон, і чекати поїзд. Хотів показати Вроцлав вже до вокзал. Якраз вийшов з тої гарної частини. Але, на жаль, він ще не світиться. Магазин «Одна хвилинка». Dzień dobry. Так, що ми тут гарного і добре купити? Боже, оце ціни, я в шоці. Добре, візьмемо ще мінералку, хай буде. Добре, візьму багетку. Або канапки.
Якщо то можна przejść кордоном.
Так, ось і мій поїзд. Це коли в тебе білет на Інтерсіті і пише, що брак gwarancji miejsca do siedzenia. І так, щоб тебе з кожного місця не переганяли в друге, просто сідаєш тут і все. Ми знову майже вдома. Вже в Катовіцах. Вроді. Зараз візьмемо таксі, бо нічого більше нема додому. І все. Тільки треба знайти для початку, де тут вихід.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky.
Пошипалі. Замовили таксі. Трохи дорого, але нема нічого ліпше. Або чекати до 6 ранку. Все. О, моя.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Na Pszczynę, tak?
Так.
Na Pszczynę. O, ty z górki.
Ой, блін, ще би згадати пін-код до домофону, було б взагалі ідеально. Так. О, блін, буде весело. Давай ще раз. О, згадав. Прикольно.
Sorry now. Shoot me down, but I rise again. I'm laying down the law and you've been
Так, не знаю, хто буде коли дивитися відео, але в мене починається свято. Польська маювка і українська Пасха. І все? Ой, блін. Пока-пока.